Привіт, мої хороші! Сьогодні я до вас із розмовним відео хочу розповісти вам нову, а головне перевірену інформацію для українських біженців в Нідерландах про нові правила соціальної допомоги. Так як я теж українська біженка в Нідерландах, мене особисто це стосується. Ця інформація була мені цікавою, тому я її прочитала, вивчила, все це на офіційному сайті, тому ви можете бути впевнені, що так воно і буде. Звичайно, я вам залишу посилання в описі для того, щоб ви могли самостійно ознайомитися з усією інформацією, можливо, я про щось не скажу. Зміни. Зміни в соціальній допомозі будуть відбуватися в два етапи. Перший етап буде з 1 грудня цього року, і другий етап вже буде відбуватися із січня 2023 року. Що буде змінено з грудня цього року? По-перше, у новій схемі будуть роз'яснені такі поняття, як сім'я, переміщені особи, притулки. Другий пункт – те, що муніципалітет буде швидше реагувати на ваші запити. Це будуть якісь питання, що стосуються юридичної допомоги, або, наприклад, виписка із муніципалітету. Все це буде організовано набагато швидше. Ще один пункт дуже цікавий, на мою думку, це добровільна допомога муніципалітету, як вони на сайті це назвали, волонтерська робота. Якщо у вас є таке бажання допомагати своєму муніципалітету або навколо нього, то за цю роботу вам будуть платити 14 євро на тиждень. Звичайно, я як колишній волонтер прекрасно розумію, що волонтерською роботою назвати це не можна, тому що будь-яка робота, за яку ви отримуєте кошти, вона вже апріорі не є волонтерською. Тому, назвемо це просто добровільна допомога, за яку вам платять, і ще також повідомили, що це ніяк не буде впливати на ваші соціальні виплати. Тому є така прекрасна можливість трішки підзаробити, якщо вам не вистачає коштів. Щоб скористатися цією можливістю, вам потрібно просто прийти у ваш муніципалітет і сказати про ваше бажання. І ще дуже важливо зазначити, якщо в соціальному притулку, який вам призначили, вас не було більше ніж 28 днів, то вас можуть звідти просто виселити, тому зверніть увагу на цю інформацію. А тепер щодо змін з 1 лютого 2023 року. Це, мабуть, те, що найбільше цікавить усіх біженців в Нідерландах і мене також, тому що соціальні виплати, які ми всі з вами отримували, вони будуть тепер набагато менші. Якщо раніше на кожного українського біженця давали 260 євро на місяць, сюди входили такі потреби, як одяг, харчування і якісь базові інші ваші потреби, то тепер ця сума буде зменшена.
Виплати на харчування, які раніше були 205 євро, тепер Будуть залежати від розміру вашої родини. Чим більше членів сім'ї у вашій родині, тим менша сума буде на кожну людину відповідно.
А от сума на одяг і на особисті витрати була раніше 55 євро, то тепер її збільшили на аж євро і 12 центів. Також з 1 лютого будуть змінені правила виплат, якщо ви працюєте. Якщо вам є 18 років, ви ходите на роботу, то знімаються соціальні виплати не лише з вас, а й з усіх членів вашої родини, навіть якщо вони не працюють.
Чи зможете ви отримувати більше, якщо підете на роботу? Відповідь однозначно так. Прекрасний приклад моєї мами. Вона живе в приймаючій сім'ї з моєю молодшою сестрою. На двох вони отримували близько 70 євро на місяць. То коли моя мама вийшла на роботу, навіть коли вона працювала 3 дні на тиждень, вона все рівно отримувала 1200 на місяць. Тобто це в 100% більше, ніж якщо ви будете сидіти лише на соціальній допомозі.
Чому взагалі знижується соціальна допомога? Якщо ви почнете зараз говорити, що це несправедливо, нам потрібно більше, нас ущемляють і бла-бла-бла, не потрібно так думати, <laughs> тому що люди, які і до цього приїхали в Нідерланди, запросили притулок, або навіть самі нідерландці, які потребують соціальної допомоги, якогось захисту, вони отримували менше, ніж отримували українські люди під тимчасовим захистом в Нідерландах. Саме тому цю ситуацію зараз просто вирівняли.
Тому закінчуємо з вами тут балачки, і я йду шукати собі роботу.
Якщо ви знаходитесь в Нідерландах і ще не знаєте, як можна заощадити, де купити дешевше, то в наступному відео я зроблю вам огляд на бюджетні магазини. Якщо вам це цікаво, то залишайте коментарі. Звичайно, ставте вподобайку, якщо вам було корисне це відео. Якщо ви не український біженець в Нідерландах, а просто чомусь залишилися до цього моменту зі мною, я вам щиро вдячна. І побачимося в наступних відео. Па-па!